Послухай вірш Галини Демченко "Білочка". Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. Давай вивчимо цей віршик на пам'ять. Тобі допоможуть чарівні малюнки підказки. Де ти, білочко, живеш? Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у зеленому ліску, у дуплі, у соснячку, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки. Я гризу горішки. І гриби, і шишки, і гриби, і шишки. А зараз спробуй повторити самостійно. Бажаю успіхів, до зустрічі!